Я вас вітаю, у нас спека навіть увечері. У вас як, вже прохолодніше? Так, сьогодні ми да, робимо розкладик на тиждень події, які будуть у вашому житті. Для всіх, хто притягнувся на цей таро-розклад. А які події можна чекати у вашому, ну і в моєму житті, так? Дві карти одразу. Так, давайте подивимось на них уважно. А, трійка кубків і четвірка жезлов. Тут про що? Ой, про ці дві карти я можу говорити нескінченно. А, трійка кубків – це легкість побуту. Четвірка жезлів говорить про те, що, можливо, у когось відпустка почалась. Ви більше часу зможете проводити вдома. Чому я так впевнена в цьому? Тому що це чотири стінки і вам легко і приємно. Ну, в кого така робота, ви можете сказати, в мене така робота, мені там легко і мені приємно, ну я вас вітаю. Якщо... А можливо, хтось працює на дому, тож будете суміщати легкість, приємність і користь все ж таки, так? Якщо це робота, вона має приносити не лише задоволення, а й який-то кошт, чи не так? А давайте дивитись далі, що чекає вас на протязі тижня найближчого. Причому неважливо, коли ви відкрили цей таро-розкладик, він буде актуальним і через місяць, і через два, на протязі тижня, так? І так, ой, не бачу маленьких літер. Дев'ятка кубків. Ну, тут також про приємність. Це взагалі ви задоволені життям. Я не знаю, що це за тиждень такий магічний, приємний буде. Невже ніякої ложки дьогтю немає в цьому, цій діжці меду, да? Так, імператор. Ну, е, якщо чоловіки дивляться, я вас вітаю. Вас, ви така людина статусна у суспільстві. Це не обов'язково, що ви а, певну посаду займаєте. Вас просто поважають, до вас дослухаються, якщо чоловік, так, повторюю. Якщо ж дівчата, то у вашому житті є такий чоловік. І неважливо навіть поруч він, чи він десь на відстані, у вас в душі, у вашому серці є такий чоловік. Давайте ж подивимось, що з ним пов'язано, або що про вас тут скажуть карти, якщо ви чоловік, так?
Ну, знову ж таки, дев'ятка кубків, знову ж ви робите все чисто іграючи, да? Все у вас виходить, все виходить, приємне спілкування якесь. Ну, просто не тиждень, а див... країна е, чудес, да? Дівчата, вас там не Аліса когось із вас звати, як Аліса в країні чудес просто. Я не знаю, що це за тиждень такий. Невже у нас у всіх буде все так добре і чудово? Ну, двійка пентаклів вже говорить про якусь двоякість ситуації, все ж таки, як не крути, да? І паж кубків теж такі собі. Да, у нас тут їздять мопеди і щоразу думаєш, а раптом це не, не мопед, да, ви розумієте. Так, колесниця. Ну що ж, двоякість, ви можете, можливо, збирались або збираєтесь кудись їхати, і є якась невизначеність у цьому. А, а що ви обираєте, можливо, куди поїхати, чи е, якісь невизначені певні моменти, можливо, да? А, ну, якщо ви не збираєтесь нікуди їхати, то ну, з приводу якогось шляху е, точно тут говориться. Так, і тут у нас, так, щоб не помилитися, все ж таки, королева кубків. Так, ну тут вже і опис дівчат може бути. Ви е, як червова дама, да, яка це кубкова, це ніжна, витончена, емоційна, а, можете бути закохана, да, і вас кохають. І, ну, як опис, це просто найкраща із жінок у сенсі а, кохання. Да? Це саме слово навіть кохання по опису. Так, і що тут у нас пара тут складається? Ну так, диявол, просто ко- ко- когось з вас буде тягнути, от чоловіків вже так відчуваю, до такої жінки сто відсотків буде тягнути. А е, чарівних дівчат, звісно ж, привлікають такі постаті, як імператори, бо адже це чоловік, який вміє брати відповідальність, так, і за себе, і за сім'ю, але, ох уж це але, п'ятірка мечів говорить про якісь непорозуміння, якісь навіть а, такі моменти не, не дуже чесні, да, не дуже приємні. Що це, про що це тут говорить? Що це на цьому тижні? Да, є якась двоякість, якийсь вибір. І що, як же ж воно це розрішиться, ця ситуація? Ну так, чи от у дівчат може бути вибір також е, з двох чоловіків, да?
Що є чоловік, але хтось притягує з неймовірною силою. Да? От тому та карта і випала, що якась двоякість, якась не дуже чесність така, да, і трійка кубків також про це. Це то і легкість, і приємність, але це трійка кубків, розумієте, про якісь трикутнички тут йдеться. Десятка кубків. Ну тут показують, чи то мені історію раніше показують, що було кохання, була наповненість, але щось не те, щось пішло не так, щось, якісь, да, якісь моменти розбитого серця. Хто ж вам розбив серце? Покажіть тут. Покажіть тут. Ну, хтось комусь розбив серце, хтось на когось образився, хтось пішов у відлюдники. А що на цьому тижню? Ця історія якось вийшла на... Так, тут показують, що ситуація, яка дуже довго тягнулася, матиме своє продовження. Ну, дуже цікаво якось виходить. Якусь пропозицію. Знову ви випадаєте тут, дівчата, королева кубків. Можливо, тут ви щось дізнаєтесь, що вас кохають, а ви про це не знали. По справедливості якось буде ситуація відбуватись. Те, що було як зависле, можливо, стан жертви у когось був, да? В трійці кубків. Якщо ви були жертвою, да, то тепер фортуна, тут говорять, на вашому боці. Я вас вітаю, да, фортуна, і ви це заслужили, щоб фортуна була на вашому боці. Так, знову трійка кубків. Ага, а тут у нас що? Ви перемогли, тут говорять, шістка, шістка жезлів і королева пентаклів. Дивіться, от в будь-якому випадку, як би зараз не почала складатись ситуація, ви будете на коні. Ви будете на коні, ви переможете е, чи то людей, чи то ситуацію. Ви це відчуєте. Адже фортуна повертається до вас, е, просто тепер до вас, да? Якщо була повернута іншим боком. Так, що ще? Ну все, імператриця. Тепер е, це дійсно пара, імператор і імператриця. Дівчата, ви відчуєте себе справжніми імператрицями, справжніми е, жінками, такими, ну, достойними всього самого найкращого. Я вам цього щиро бажаю. А що ж чоловіки? Чоловіки отримують таку жінку. Нарешті ви по достоинству зможете оцінити ту, можливо, кого ви не могли якось оцінити, недооцінювали, знецінювали якось. Тож передивіться свої пріоритети, чоловіки, адже тут хто у мене дивиться, дійсно такі потужні жінки, які достойні вашого кохання. Я вам зичу е, найщасливішого, взаємного, красивого, щасливого кохання. Е, ось такі події очікують. Кохайте і будьте коханими, і миру нам всім. Підписуйтесь, хто не підписався. До скорих нових зустрічей!